Році, в березні місяці, по будинку сьомому на Скоропадського, після буревію, який був в Трускавці, зірвало дах. Вони неякісно його зробили, теж жителі зверталися, ходили по кругу, попросили і постаралися і зробили, їм відремонтували цей дах. Передай, будь ласка, тоді подяку. Це так, більше ніяких документів роздавати не буду, але щоб люди побачили, там фотографія, це в березні місяці, якраз в той час йшли зливи по Трускавцю, і представте собі, коли нема даху, там від 7 по 9 поверх затоплювало відремонтовані квартири. Далі, це фірма ТЗО «Делакс Україна». Ви всі знаєте, що ще є проблемний, і до сих пір він є проблемний будинок, житловий будинок «Лісова пісня» на вулиці Сагайдачного, 14А. Та же сама комісія, яка працювала по Скоропадського 379, займалася тим будинком. Все не закінчено, не все було просто, але згідно моїх депутатських запитів і звернень було повністю зроблено документацію по будинку, вирішено питання землевідведення, вирішено питання технічних умов на водовідведення і каналізування і зроблено ряд заходів. Але ще не все вони виконали, тому що питання водовідведення ще повністю не вирішено, тому що водовідведення з даних будинків, там треба велике капіталовкладення.